З початку повномасштабного вторгнення наші льотчики з перших же днів вступили в бій з ворогом в повітрі на території України, не дивлячись на перевагу ворога в повітрі як кількісно, так і якісно, що стосується самої авіаційної техніки. Було зрозуміло, що дуже велику роль і місце займає авіація, бойова авіація. Країні потрібні були швидкі рішення на отримання літаків, на нарощування спроможності авіації в повітрі, для забезпечення безпеки в повітрі на території України як для військ, так і для мирного населення. На всіх рівнях в державі почалася дуже потужна велика робота. Починаючи з Верховного головнокомандувача, міністра оборони України, Генерального штабу і командування повітряних сил. Почалися шляхи пошуку техніки, яка буде тим інструментом, який наростить наші спроможності боротьби з ворогом в повітрі. Дуже важливу роль, я вважаю, зіграли наші льотчики, які, не боячись противника, який переважає в повітрі, сміло вступили в бій. Це побачили наші партнери, вони зрозуміли, що ми вміємо воювати, у нас є витримка, у нас є натренованість і у нас є люди, які зможуть освоїти любі види техніки. Завдяки цій великій роботі всіх структур, починаючи від президента, закінчуючи повітряними силами, ми почали отримати літаки F-16, Міражі, це вже не таємниця, і вони зараз активно діють в нашому повітрі. Боротьба продовжується, і ми продовжуємо роботу з нарощування спроможності авіації. Рішенням Верховного головнокомандувача була створена авіаційна вертикаль в державі, яка включила в себе повітряні сили, було створено командування авіації, включила в себе Генеральний штаб, де з'явився заступник начальника Генерального штабу з авіації, з'явився представник авіації в Міністерстві оборони для того, щоб зв'язати ці ланки і продовжувати інтеграцію літаків іноземного виробника і продовжити роботу щодо їх отримання, навчання льотного складу, інженерно-технічного, навчання їх використовувати цю зброю і грамотно експлуатувати.